Коли розпочинається сезон гарбуза, я обов'язково готую ці гарбузові пончики. Вони дуже смачні. Гарбуз помила, почистила, нарізала шматочками і відварюю до м'якого стану. Зробила пюре і перекладаю в глибоку миску, в якій буду замішувати тісто. Вливаю молоко. Тепер додаю живі дріжджі «Духмяна хата». Завжди обираю їх, тому що вони справляються з будь-яким тістом, ніколи не підводять, навіть якщо в тістові дуже багато масла. Далі цукор, ванілін, дрібка солі, яйце, вершкове масло розтоплене, олія. Перемішала, тепер поступово додаю просіяне борошно і замішую тісто. Спочатку воно буде липнути до рук, але ви вимішуйте до тих пір, поки воно почне відставати від рук. Ну і все, тепер накриваю плівкою і залишаю на годинку в теплому місці. Час пройшов, тісто піднялося в три рази. Дріжджі «Духмяна хата» чудово справились зі своєю роботою. Стіл протрусила борошном, тісто розділила на частинки, щоб було зручніше розкачувати. І розкачую товщиною приблизно півтора сантиметра. Вирізати пончики буду ось такою салатничкою, мені якраз підходить ця форма. І посерединки дірочки ось такою кришечкою. Пончики залишала підійматися на десять хвилинок, тим часом розігріла олію в сковорідці і на невеликому вогні смажу з обох боків. Дістаю та викладаю на паперові рушники, щоб зійшла зайва олія. Готові пончики притрушую цукровою пудрою. І все готово, всім смачного!